Салон-магазин «Дім Стиль» запрошує коломиян та гостей міста придбати якісні та сучасні вхідні і міжкімнатні двері, вікна, підвіконня, захисні ролети, автоматику для воріт. Неймовірний вибір, різноманітна кольорова гама, лояльна цінова політика – усе для найвибагливішого покупця.
В нашому магазині можна придбати броньовані двері сучасні. На нашому ринку зараз на даний момент вони зараз рахуються саме надійніші і саме вони йдуть з всякими всілякими новинками. Можна на розмір робити двері, це в першу чергу. По-друге, постійно протизламні технології йдуть вперед. Міжкімнатні двері теж так, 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 так само наш, у нас є в наявності постійно. Людина може прийти, відкрити, подивитися пластикові вікна, двері, також по виробників надійних, автоматизацію для воріт в наявності є розпашні, відкатні, також існує гарантія, сервіс.
У салоні «Дім Стиль» є двері з уже вмонтованими у склопакети кованими візерунками. Це не лише прикрасить їх, а ще й створить додатковий захист вашого помешкання. У салоні-магазині «Дім Стиль» роблять усе для зручностей клієнтів. Тут не лише дадуть гарну пораду та гарантію на виріб, а ще й дарують акції.
Акції зараз у нас постійно діють. Покупцям броньованих дверей монтаж безкоштовний, в незалежності від ціни дверей. Також буде акція на пластикові вікна, там буде подарунок москітна сіточка, там підвіконничок, відлив. Щось хотіли таке зробити сучасніше, щоб був і сервіс, і обслуговування, щоб людина була задоволена, щоб могла звернутися в будь-який момент.
Салон-магазин «Дім Стиль» чекає на кожного з вас. Приходьте. Місто Коломия, вулиця Грушевського, сімдесят.